Вітаю вас на каналі Технологія Фотографії. Я Олександр Самілик, і сьогодні ми поговоримо про 7 питань, які виникають у фотографа-початківця. Не знімає камера, видає помилку, заблоковано карту пам'яті. Більшість із нас дуже обережно ставиться до нової техніки, особливо коли це перший фотоапарат. І отаке повідомлення може добряче налякати. Поспішу вас заспокоїти. Це не страшна проблема і нічого не зламалося. Дістаньте флешку і зверніть увагу на цей рычажок. Він має бути переведеним вгору. Це блокіратор флешки. Коли у вас карта заповнена цінними кадрами, переведений вниз цей рычажок не дасть нічого зробити з пам'яттю. Наприклад, ви не зможете відформатувати флешку. Можна навіть випрацювати звичку блокувати флешку після фотосесії, а перенісши на комп'ютер, розблоковувати. Якщо ви знімаєте давно, напишіть, чи користуєтесь цим. І ще пару слів про карти пам'яті. Обирайте карту пам'яті з найвищою швидкістю запису, доступну у вашому бюджеті. Стосовно об'єму, то є сенс обирати флешку не максимального об'єму. Чим більше об'єм пам'яті, тим складніша вона у виробництві, а значить і вища вірогідність виходу її з ладу. Краще купіть кілька карт, розмір яких достатньо для 2-3 годин роботи. Навіть якщо вийде з ладу якась із карт, ви не втратите всю зйомку. Якщо ваша камера має два слоти для карт пам'яті, відповідальні зйомки знімайте в режимі дублювання кадрів на двох флешках. Флешки бажано брати однакові, з одинаковою швидкістю запису, бо камера працюватиме по швидкості повільнішої. Якщо ваш фотоапарат видає отакі знімки, а у вас, скоріше за все, проблеми з картою пам'яті. Найдоцільніше її замінити. Цим знімком поділилася Віола Полікарпова в спільноті Ніконісти України. Раджу підписатися на цю спільноту або схожі. Це допоможе вам розібратися з багатьма практичними моментами. Як очистити лінзу об'єктива? Догляд за об'єктивом. Трапляються такі неприємні випадки, коли торкаєш пальцем передньої лінзи об'єктива. Залапана лінза знімає гірше, блікує, втрачає різкість. Звісно, виробники про нас подбали. В продажі є такі маркери з сухою сажею. Але їх вистачає ненадовго і коштують вони не так і мало. Розкажу вам спосіб, який не вартує практично нічого. Нам потрібні газова запальничка, ложка і ватні палички. Потрібно закоптити ложку і зібрати сажу і протерти нею лінзу. Не тисніть на паличку. Набирайте сажу на бік палички і не тичте в лінзу, а легенько протріть.
Ці поради стосуються і всіх фільтрів, які ви накручуєте на об'єктив. До речі, про фільтри. Їх існує кілька типів, і кожен із них вартий окремого ролика. Але трішки про ультрафіолетові фільтри. Їх частіше використовують не за їх проектним призначенням, а як захист передньої лінзи. Взагалі, вони для блокування ультрафіолету. Проблема в тому, що всі, навіть найдорожчі фільтри, блікують. Для себе я вирішив, що користуватися ними буду лише у випадку зйомки якихось екстремальних сюжетів, коли в об'єктив може прилетіти камінець чи аби що. В інших випадках ці фільтри лише заважають. Врешті-решт, ви купили об'єктив для себе чи для того пацана, якому потім, можливо, його продасте. Фокусування камери. Причин, чому фотоапарат не фокусується, безліч. І те, що я розкажу, не є вичерпним списком. Це ті ситуації, які траплялися зі мною, або про які часто говорять в групах для фотографів. Занадто близько до об'єкту зйомки. Нам може видатися дивним після зйомки на телефон чи інші камери з маленькою матрицею, але об'єктиви мають мінімальну відстань фокусування. Наприклад, Nikon 50 мм 1.8G зможе сфокусуватися на об'єкті, який не ближче за 45 см. Для того, щоб знімати макро, потрібно використовувати спеціалізовані об'єктиви, в яких у назві зазначено макро або макрокільця. Занадто темно. Автофокусу камери важко сфокусуватись в умовах недостатньої освітленості. Для цього в камері є спеціальний ліхтарик, який включається при фокусуванні в темноті. Якщо він у вас не вмикається, то він вимкнений в налаштуваннях. На зовнішніх спалахах для підсвітки автофокусу використовується червоне світло, яке формує сітку. Вимкнений автофокус на об'єктиві або камері. Якщо об'єктив взагалі відмовляється рухатися при натисканні на кнопку спуску, переконайтеся, що він не в режимі ручного фокусування. Також цей режим може бути увімкнений на камері. На деяких камерах в налаштуванні можна рознести фокусування і спуск на різні кнопки. Переконайтеся, що ви не змінили це налаштування. І найгірший сценарій. Щось зламалося в об'єктиві. Щоб перевірити, спробуйте цей об'єктив з іншою камерою. Ще причиною, чому об'єктив може не попадати в фокус, є бек і фронт-фокус. Це проблема підгонки конкретного об'єктива до конкретної камери. При цій проблемі об'єктив фокусується перед або позаду заданої на камері точки фокусування.
Проблеми не буде при зйомці через Live View, тобто через екран. Для перевірки можна роздрукувати одну із численних мішеней або купити готову. Протестувати за інструкцією до конкретної мішені і внести корективи в меню камери, якщо є така можливість. І якщо не вдається позбутися бек або фронт фокусу, зносіть об'єктив у сервісний центр на юстіровку. Розмиті знімки при зйомці з рук. Часто за несфокусованість початківці сприймають змаз через занадто коротку витримку. Якщо слухатися моїх порад і фотографувати в найнижчому ISO і прикривши діафрагму для більшої глибини різкості зображеного простору, можна зловити отакі кадри. Це не розфокус. Це об'єкт зйомки проекспонувався двічі. Ви можете побачити по краям дві лінії. Щоб не потрапляти в таку ситуацію, знімаючи з рук, слідкуйте, щоб витримка не була довшою за одиницю, поділену на фокусну відстань об'єктива. Наприклад, для 50 мм 1/50, для 85 мм 1/100 і так далі. Або використовуйте штатив. Якщо ви ще дивитесь це відео, то саме час поставити вподобайку. Це мотивує мене продовжувати знімати їх. Якщо вам цікава тема фотографії, підписуйтеся, щоб не пропустити нові відео на каналі. Неправильна передача кольорів. Баланс білого. Досить часто буває так, що фотографія виходить з дивними кольорами, не такими, як в житті. Це проблема балансу білого. Наш мозок набагато краще справляється з обробкою світла, чим процесор камери. Наш мозок сприймає білі об'єкти білими, тому що він знає, що вони білі. І від цього коригує сприйняття інших кольорів. Тому ми часто навіть не задумуємося, що світло має якийсь колір. Якщо у нас немає нормального референсу, це може дати збій. Пам'ятаєте суперечку, про якого кольору сукня? Баланс між синім і помаранчевим прийнято називати температурою світла, а між пурпурним і зеленим – тоном. Так вони поділені в графічних редакторах. Щоб отримати правильну фотографію по кольору, оберіть один із пресетів, що є в камері, або виставте баланс білого за допомогою сірої карти. Якщо її немає, використайте щось біле, наприклад, білий листок офісного паперу. Виставляйте баланс білого по джерелі світла, яке спрямоване на вашу модель. Слідкуйте, щоб модель була освітлена джерелами світла однакової температури. Для того, щоб мати однакову температуру, до спалахів йдуть в комплекті кольорові фільтри. Щоб мати можливість підкоригувати баланс білого, знімайте в RAW форматі, про який зараз і поговоримо. RAW чи JPEG.
Це відвічна суперечка, в якому форматі знімати, яка схожа на суперечку релігійних фанатиків. Знімайте в тому форматі, який підходить до ваших задач. Якщо ви знімаєте в умовах нормальної освітленості і вам потрібно зробити багато фотографій, сміливо знімайте JPEG. Але якщо умови складні, змінюються джерела світла, світла недостатньо, фотосесія дуже відповідальна, ваш вибір RAW. RAW вам дасть більше свободи в обробці. В ньому зберігається більше інформації, яку ви можете використати, обробляючи кадр. І найголовніше, в RAW можна дуже просто підкоригувати баланс білого. На цьому дякую вам за увагу. Пишіть в коментарях питання, які у вас виникли. Можливо, про щось ви б хотіли дізнатися більше. Дякую за увагу і до нових зустрічей!